Запобігання отруєнню грибами, рослинами та їхнім насінням. Профілактика харчових отруєнь. Гриби людина споживає у їжу з давніх часів. До їстівних відносяться білі гриби, красноголовці, маслюки, опеньки, грузді та інші. На жаль, не всі знають, які гриби можна їсти, а які ні. Отруєння грибами виникають при вживанні не тільки неїстівних, але й їстівних грибів, при неправильній їх обробці та консервуванні. Щоб запобігти отруєнню, необхідно додержуватись таких правил. Збирати гриби тільки з дорослими і тільки ті, які ви добре знаєте. Ніколи не збирайте і не вживайте гриби, в яких біля основи ніжки є стовщення, як, наприклад, у червоного мухомора, і не куштуйте їх. Намагайтеся брати гриби тільки з ніжкою, особливо це стосується сироїжок, тільки так можна запобігти зустрічі з блідою поганкою. Не збирайте несправжні печериці, в яких на нижній поверхні шляпки є пластинки білого кольору. Пам'ятайте про хибні опеньки, не беріть гриби з яскраво пофарбованим капелюшком. Ніколи не вживайте сирі, червиві, ослизлі, в'ялі й зіпсовані гриби. Будьте також уважними при збиранні ягід і рослин. Не збирайте і не вживайте рослини та ягоди, які вам невідомі. Вони можуть бути небезпечними для здоров'я. Здоров'я і навіть життя людини, що отруїлася грибами, залежить від того, наскільки своєчасно їй нададуть медичну допомогу. При будь-якому отруєнні грибами, навіть на перший погляд не тяжкому, слід негайно звернутися до лікаря. Симптоми отруєння – нудота, блювота, біль у животі, проноси, судоми, посилене потовиділення, температура. До приходу лікаря необхідно перш за все постаратися будь-якими засобами вивести отруйну речовину з організму. Для цього необхідно звернутися до дорослих, щоб допомогли промити шлунок і спорожнити кишківник. Постраждалому не можна самому йти в лікарню, а також бігти або їхати на велосипеді. Це може сприяти швидкій дії отрути. Тому хворий до госпіталізації і в період перебування у лікарні повинен дотримуватися строгого постільного режиму. Пам'ятайте, без грибів можна прожити. Бережіть себе, дотримуйтеся правил безпеки і все буде добре.